Поговоримо сьогодні з вами про місячну воду. Хто більш-менш орієнтований в магії, вже знає, що місячна вода – це взагалі дуже потужний магічний інструмент. І ми звикли, що місячна вода – це у нас вода на загал більше для очищення, ну і, звісно, що інколи астромагічна для наповнення. Ну, взагалі-то це дуже сильний, потужний ресурс. І в цьому місяці місячна вода буде мати такі цікаві властивості, тому що у нас супермісяць знаходиться в Овні, а Овен – це стихія вогню, нового початку. От знаєте, дуже багато людей, вони не впевнені в собі, у них багато знань, багато ресурсів, багато досвіду, але вони нікуди не виходять. І саме ця вода, вона буде давати оцей поштовх на те, щоб піти. Тому що не кожен в собі має цю стихію початкового вогню на початок. І оця місячна вода в цей раз сповнить цей магічний інструмент саме цієї енергії, енергії початку, коли ви не боїтесь і починаєте щось нове. А також вона додасть ізюминку сприйняття себе, коли ви обираєте себе. Особливо вона буде магічно впливати на тих людей, які у відносинах не обирають себе, не знають, як виставити кордони, не знають, як обрати себе, але вже розуміють, що прийшов час. Саме для цього цей магічний інструмент сьогодні вночі. Ну а звісно, як її повністю робити, все залишила у відкритому просторі «Хірургія душі» з Ларисою Скрижаль. Дякую за увагу. Всім гарного повного місяця!